Добрий день, шановні семикласники! Сьогодні ми з вами на уроці української літератури будемо говорити про досить-досить такий цікавий вид літератури. Зокрема, будемо говорити про байку. Відомий український байкар Леонід Іванович Глібов говорив: здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. І от ми сьогодні з вами розглянемо одну з його байок і подивимося, чи справді байка ясну правду чеше. І у нас така цікава-цікава сьогодні тема буде. У дитинстві Леонід Іванович Глібов, слухаючи казки своєї бабусі, помітив, що у всіх звірів, як і в людей, є свої характерні риси і звички. Хлопець часто замислювався над тим, що і в казках є тварини добрі і злі, що і в звірів є свої царі і пани, які бувають жорстокими і безжалісними. Малий Леонід сприймав тварин як розумні істоти. Йому здавалося, що вони справді вміють думати і говорити. Тому й не дивно, що дорослий Леонід Глібов звернувся у своїй творчій діяльності до жанру байки. Він населив свої байки тваринами і птахами, які насправді уособлювали людей. І ось одна із таких байок. Уважно, уважно слухайте її, щоб визначити, хто ж головні герої, і сказати потім, а хто вам сподобався найбільше. Раз на вікні у панському будинку патлатий цуцик спочивав, то ляже на бочок, то догори на спинку, або на лапки морду клав. Якраз проти вікна, звичайно, під барканом, дворовий пес Бровко лежав і думав: бач, яким він паном, ледачий цуцик став. Здорово, цуцику, з нічев'я спочиваєш? Прийшовши під вікно, Бровко озвався. Ой, се ти, Бровко, чого бо так гукаєш? Промовив той. Ой, аж я злякався. Ну, як же ти там поживаєш? На що питать? Либонь, не знаєш собачого життя мого, сказав Бровко. Далеко до твого. Живу собі, бо треба жити. Двір стережу і день, і ніч. Всього доводиться терпіти. Не так, як ти, панич.
Так ще к тому ж і їжа припогана. Хлиснеш помий, коли дадуть, а як не влад загавкаєш на пана, то ще й під боки натовчуть. Ой, жаль, каже Цуцик, що ж робити? Буває всяк. Обуха батогом не перебити. А от мені хоч і до віку б так. Живу в горницях, на килимах качаюсь, жартуючи на сміх. Частенько з панночками граюсь і лащуся до них, і м'яко спать мені, і ласо можна їсти, і бігаю не в бур'янах. Сухенькі лапки, хвостик чистий, не так, як твій у реп'яхах. Ет, реп'яхами дорікаєш, сказав Бровко. А пам'ятаєш, як у пекарні був щеням? Чи так жилося там, замурзаний під лавкою тинявся? Веселий Цуцик засміявся і каже: то колись було, та загуло. Дивись тепер, а не рівняй малого. І він спесиво глянув на Бровка. Як бачу, ти не робиш там нічого, сказав Бровко. За що ж це честь така? Дурний Бровко, не розумієш, звиняй, що так кажу. Я те роблю, чого ти не зумієш. На задніх лапках я по вченому служу. Щоб ти сказивсь, Бровко собі шепоче, а вимовити не посмів, бо Цуцик дуже запанів, скубне й Бровка, коли захоче. Бровко мовчить, і я мовчу. Води не сколочу. Вам сміх, мені гостинці в'язка, чи гарна моя казка. От дивіться, прослухали ви таку цікаву байку Леоніда Івановича Глібова. Давайте подумаємо, між ким відбувається тут діалог у байці. Я вам поставила питання на початку, хто вам більше сподобався? Отже, діалог у байці відбувається між двома собаками, так? Цуцик один і Бровко інший. Я не знаю, хто вам більше сподобався. Мені, наприклад, Бровко, а вам, можливо, Цуцик. Зараз ми з вами спробуємо в цьому розібратися. Давайте подумаємо, яким ви уявляєте собі Бровка? Я думаю, що це хто? Чесний трудівник, так? Трудиться.
Що він робить? Охороняє будинок весь час, так? І вдень, і вночі стереже. Але що він за це має? Може отримати штурхана від пана, так? Його можуть побити, його можуть наказати, якщо не влад, можливо, десь гавкне, так? А от що можна сказати про цуцика? Ви звернули увагу, мабуть, на малюнок, який він кудлатий, який він ніжний, який він чистий, яке в нього життя прекрасне. Але ми більше можемо сказати, хто більше сподобався Бровку. Чому? Тому що він чесний, він працює, він чесно стереже, так, будинок. А наш з вами цуцик що робить? Цуцик тільки ніжиться, цуцик тільки лащиться, цуцик не має своєї гідності, тому що він що робить? Прислужує панам тим же, правда? Прислужує, тобто принижує свою гідність. І про це йому вказує Бровко відкрито. Пригадуєш, як ти був маленьким, то ти теж під лавкою був замурзаний, тинявся, все. Але потім що? Зумів подати себе, будемо говорити так, так? Панам, підлизатись, підлабузництвом займався, так? І тому тепер ось так він живе. Отже, дивіться, викриваючи в своїй байці такі людські вади, як лакейське прислужництво, улесливість, паразитизм, зазнайкуватість і хвалькуватість вишколених панських лакис, Леонід Глібов висловлював своє гостре негативне ставлення до людей такого типу. При цьому він одночасно виступав на захист трудящої людини. Ваше завдання – навчитися виразно читати байку в особах, вдвох, когось із рідних, так, і в особах Бровка і Цуцика. Дякую вам за увагу.